Не їж діабетичні продукти, якщо в тебе немає діабету. Так, це було і моєю помилкою. Я свого часу також на них часто звертала увагу, тому що вони ж без цукру і типу є корисними. Але без цукру це не означає, що корисно, тому що виробники використовують цукрозамінники, такі як аспартам, сукралоза, сахарин. І ці всі замінники при надмірному вживанні впливають негативно на мікробіом нашого кишківника, а також викликають тягу до солодкого. Рафіновані вуглеводи у складі збільшать вам вагу. І ще тут є психологічний фактор, тому що люди часто такі продукти сприймають як більш корисні і, відповідно, ними переїдають. Тож не захоплюйся такими продуктами, якщо не маєш діабету, якщо не хочеш мати проблем зі здоров'ям. Замість цукру можеш вживати стевію, еритрит, мед, тобто їх можна вживати, хоч і теж невеликій кількості. А якщо ти все ж таки хочеш щось з'їсти смачненьке і воно буде з цукром, то не бійся цього, ти можеш собі це дозволити, якщо це в невеликій кількості.